Вітаю глядачів YouTube каналу MY.UA. Я Юрій Подорожній і хотів би сьогодні поговорити на таку тему. Володимир Зеленський, президент України, нещодавно заявив про те, що війна, яку веде Україна проти Росії, може тривати десятиліттями. І якийсь дивний резонанс це викликало в суспільстві, начебто така заява була вперше від президента України, але насправді, якщо ми з вами погортаємо новинні стрічки річної давнини, а я нагадаю, що це кінець квітня, початок травня, президент вже заявляв про те, що війна може тривати десятиліттями, що Україна готова відстоювати свої позиції, відстоювати свою незалежність і територіальну цілісність десятиліттями. Як це не дивно звучить, от людська психологія, людська психіка вибрала найкращий варіант для себе, найлегший. І цей найлегший, найкращий варіант відомий всім вислів про те, що війна закінчиться за 2-3 тижні. Нам хочеться вірити в краще, але ми маємо бути реалістами, які дивляться в майбутнє і розуміють, до чого треба готуватись. Не треба панікувати, не треба створювати із цього якогось ажіотажу. Біля нас дуже серйозний ворог, і нам його треба долати. Тому, скільки б не тривала війна, ми в будь-якому разі переможемо. І тут я з президентом Зеленським абсолютно погоджуюсь.